Вітаю! З вами тренер-т'ютор Антон. У цьому відео я хочу поговорити з вами на тему активних дій у тенісі та у футболі. Перед вами відео 2018 року. Це 8 років, як я вже не граю в футбол. Останній раз грав приблизно в 2010-му, але, як бачите по ударам, видно, що я займався футболом багато років раніше, і техніка виконання удару в мене професійна. Те ж саме і у тенісі. Я бачив багато гравців, людей, які займалися тенісом у дитячі та юнацькі роки, тому техніка виконання ударів у них також професійна. У футболі все досить чітко зрозуміло. Основний показник – це голи, коли м'яч у воротах. Є і інші красиві дії, наприклад, як грав Неймар, Роналдіньо, бразильська Джога Боніта, яка зараз все менше і менше ми бачимо у футболі. У тенісі також є свої герої красивої, нестандартної, одіозної гри. Чоловік Еліни Світоліної, Гаель Монфілс, Бенуа Пер, Нік Кір'йос, Олександр Бублік. Це все гравці, які грають красиво, креативно, на них завжди цікаво дивитися. Що я хочу сказати ще на цю тему. У тенісі є показник атаки Ace та є показник атаки Winners. У аматорському тенісі дуже мало приділяють цьому увагу, не навчають грати в атакуючий теніс, навчають бити, пробивати на силу, так, але не навчають думати на тенісному корті, створювати собі умови для того, щоб виходити на завершальну стадію і завершувати смешем або грою з льоту, драйволі, можливо. Тобто ось такі моменти, такі нюанси я хотів би сказати, та провести деякі паралелі між футболом та тенісом. Я закликаю усіх для того, щоб не варто дуже сильно концентруватися на техніці, тому що все одно аматори навряд чи зможуть зробити таку ж класну техніку, як ті гравці, які роками грали у цю гру у дитячі юнацькі роки, відточували це. Як казав Федерер, що технікою можна займатися все життя, і його красива техніка, ізящна, так би мовити, вона через багато-багато потів зійшла, він дуже багато тренувався для того, щоб все виглядало так, ніби для нього це дуже легко на ізі, так би мовити. Але це не так. Тому аматорський теніс потрібно включати голову, інтелектуально розвиватися у цій грі, не просто перебивати, і тому що я велику кількість турнірів провів, бачив багато гравців, і дуже-дуже-дуже мало з них було тих, хто грав дійсно креативно, грав цікаво, грав тактично грамотно. На жаль, на жаль, але це не тому, що ці гравці вони погані, а тому, що ті тренери, ті тенісні клуби, які їх навчали, вони цьому не приділяли зовсім ніякої уваги. І безсистемні тренування вони, на жаль, не ведуть ні к розвитку на тенісному корті, ні к перемогам, ні до красивої гри. Тобто це тренування просто заради тренування. Отже, така моя думка. Зустрінемось з вами у наступних відео.